Очень дорого. Яким буде чемпіонат України 2013-2014? Відповідь на це питання, яке так цікавить вболівальників, поки не можуть дати функціонери. Як відомо, за підсумками недавньої зустрічі в Києві бажання виступити в новому сезоні ПХЛ висловили вісім клубів. Все інше, ніби в тумані. З'являють грати в багато команд, але поки не вирішують всі свої фінансові питання. Пока тяжело говорити про чем ти конкретно перед тим як говорити про регламент нового чемпіонату клубам слід вирішити проблеми, що тягнуться ще з минулого сезону. Те статіясь около задожності, вони самі об этом знають, і як категопроси рішаться теж пока не звісно. Пока Беркут должен рассчитаться со своими хоккеистами за 4 месяца, и все ждут этого часа счастливого. Но я думаю, нет смысла пока говорить о дальнейшем команде, у которой еще долги. То же самое, как и с Киевским Соколом. Я знаю у многих ребят такие же долги, и за прошлые сезоны оставались долги. То есть мне кажется, целесообразнее заявляться на следующий сезон командам, когда нет долгов перед хоккеистами за выполненными работы.